Знайомтесь, Арнольд. Гей, ти де автівку взяв? Арнольде, ти мало пташку не вбив. Доведеться тобі викликати пані таксі. Пощастило, що це був горобчик, а не орел. Мені здається, чи твій телефон викликав усі таксі США в одне місце. У цій країні близько двохсот тридцяти тисяч людей, зареєстрованих водіями таксі. Більша половина з котрих Uber. Усі ці авто, що вишикувалися в ряд, створять пробку довжиною вісімсот кілометрів. Третина штату Нью-Йорк буде паралізована. На вулицях стає важко дихати через вихлопні гази, які збільшилися вдвічі. Від чого у тебе з'являться кашель, нудота і навіть інсульт. Не варто розраховувати на швидку ні тобі, ані ще трьом тисячам пацієнтів, які викликають її щодня. Земля їм пухом. Можеш ризикнути і поїхати в лікарню на метро. Шість мільйонів людей, які користувалися машинами, уже пересіли в підземку, і нині там близько одинадцяти мільйонів злих людей, що спізнюються. Гей, а це він створив пробку на дорогах. Злодюжки вже обікрали половину магазинів міста, тому що поліція не може швидко реагувати на виклики. Арнольде, тобі краще взагалі забратися геть з країни. У будь-якому літаку Нью-Йорка для тебе знайдеться місцина. Люди не можуть дістатися аеропорту, і літаки відлітатимуть напівпорожніми. Через це компанії втрачають більше десяти тисяч доларів за один політ. Арнольде, ти завжди платиш свої борги. Всі таксисти витратили близько п'ятнадцяти мільйонів доларів на бензин, аби тільки дістатися до місця виклику. Як ти будеш розплачуватися? У тебе там реально є гроші? Бувай, Арнольд.